Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас не одна, бачите, он помічник сидить зі мною. Прийшов мені допомагати, я отримала невеличке замовлення від компанії UNICE. Хочу вам швиденько його показати. Покажу вам, що в мене замовили. Це замовлення клієнтів. Ось такий от гель для душу 3 в одному, шампунь, гель, кондиціонер. Замовили. У мене хотіла його дівчинка, але минулого разу я зберігала замовлення і він був відсутній, а це з'явився. Тому я одразу ж зберегла замовлення якраз на кінець каталога. Я вам в минулому огляді показувала ці гелі велетні. Він йде ось так, бачите, скотчем заклеєний, не буду відкривати, бо це для клієнта. Степан, ти мені заважаєш. Ой, далі ще у мене замовила дівчинка, вона ось такий гель постійно замовляє для вмивання. Алоє Вера. Ось такий гель для вмивання, їй подобається. І також замість плати за доставку знову ж таки взяла комбо-набір, щоб була безкоштовна доставочка. Ось такий от набір. Тут скраб для ніг 125 мл, дезодоруючий крем для ніг, також 125 мл. І ось такий от спрей для ніг. Спрей для ніг я вам показувала. 89 гривень коштував цей набір. І доставка була безкоштовною. Можна було оформляти доставку і на Нову, і на Укрпошту. І також по акційній пропозиції мені можна було обрати один продукт. Я вибрала для себе ось такий от дифузор. Взяла його особисто для себе, бо в мене в користуванні є два дифузори від компанії Лівеста, але вони вже закінчуються. Я на другий раз покажу їх вам в порожніх пляшечках. А цей взяла для себе. Він мені вийшов по акційній ціні, здається, 135 гривень, якщо я не помиляюся. Фруктовий, напевно. Зараз покажу вам, як він виглядає. Все одно для себе взяла його. Ось так от, дивіться. Ожина.
Дуже гарний такий фіолетовий колір. Ой, а так гарно пахне фруктами. Хоча і закритий, я його ще не відкривала, але приємний аромат такий відчувається. І ось таких от 4 палички. Степан, не можна. Ти зараз мені тут порядки наведеш. І також по акційній пропозиції були представлені наборчики. Замовлення у мене було маленьке, тому були тільки два набори на вибір. Один був масочки і гель для вмивання, і один набір складався от з таких от трьох продуктів. Знову ж таки, скраб для ніг. Ось такий от скраб для тіла. Запаяний. Він так от зафольгований, також відкривати не буду. Можливо, продам, бо в мене є в користуванні, зараз користуюсь від компанії Farmasi скраб, мені подобається. І ось такий от крем. Кофе. Кофе. Також запаяний, не буду відкривати, бо у мене такий також є в користуванні, то, можливо, цей піде на продажу. Цей наборчик взагалі по суперціні був 39 гривень. Гель, здається, 160 гривень. Набір замість плати за доставку 89 гривень і дифузор, здається, 135 гривень. Так, зараз гляну. Аромодифузор, ні, трішки дорожчий, 158 гривень. Ось накладна. Таке невеличке замовлення в загальному на 525 гривень. Ось таке було моє замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. А зараз я вам усім дякую. Гарного, мирного дня! З наступаючими святами вас! І до нових зустрічей на моєму каналі. Стьопка, скажи пока. Пока-пока, дівчатка.